Печатки та листи часів Грушевської Петлюри, маузери, шаблі і унікальне відео створення синьожупанної дивізії та стосунків Юзефа Пілсудського з Україною. Все це виставили в Національному музеї історії України. Цього року Україна починає відзначати сторіччя Української революції сімнадцятого-двадцять першого років. Експозиція «Перший етап вшанування», бачив її Станіслав Фещенко.
Українську революцію сторічної давнини виставили в Музеї національної історії. Поки що фрагментарно, але події тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років уже можна помацати. Скажімо, солдатська форма тих часів, схожа на мішковину.
На мені френч британського зразка із уже нашитим тризубом. Відповідно, як у представника офіцера, револьвер системи «Наган», підсумок під гвинтівку Мосіна і, відповідно, гвинтівка Мосіна.
Експонати цієї виставки навряд чи можна назвати унікальними, але для допитливих вони будуть цікавими. Шаблі сторічної давнини. Ось на цьому стенді українська валюта тих часів, купюри дві гривні і поруч одразу тисячу гривень. Величезна купюра, напевне, була інфляція. Військові печатки, четвертий піший полк. Тут книжки голови Центральної Ради Михайла Грушевського і трохи далі листування голови директорії Симона Петлюри та Михайла Грушевського. Якщо почерк Петлюри ще можна розібрати, працювати всім на єдиному національному фронті, то у Грушевського ну, зовсім уже нерозбірливий почерк, як курка лапою. Тут же демонструється відео зустрічей українського керівництва з польськими та створення військових бригад.
Україна сама не могла побороти більшовиків, був знайдений певний компроміс політичний і був підписаний союз між Українською Народною Республікою і польською, і польською державою про спільні дії.
Виставка ось у такому вигляді триватиме приблизно місяць. Але в Музеї національної історії України є кілька постійних залів, присвячених Українській Народній Республіці. Їх можна оглядати, коли хочеш. Станіслав Фещенко, Іван Павлович, Т С Н один плюс один.